Дуже файні кольори. Ліс такий розмальований. Золота осінь. Вітаю. Сьогодні у нас є 19 жовтня. Погода так трошки вітерець легенький є. Температура зараз десь так 5 градусів тепла. Вночі так було з 2 градуси. Морозу не було, але так доста прохолодно. Ну що хотіти, вже робиться така пізня осінь. Іду сьогодні подивитися своїми грибними місцями, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Вночі падав дощик, в лісі так волого. Хочу ще подивитися сьогодні рижиків. Опеньки, може, мали би бути. Побачимо. Сонечко блиснуло. Все таке кольорове. Ну і каже, що, хлопче, давай сьогодні без пригод. Листочків нападало. Вже прям такий килим. Ялинки притрушені, ніби сніжком. Осінь. Да, я тепер йду, і то видно вершини гір, білий сніг. Тому такий вітер холодний. Вітерець зриває листочки, встелює ковдру таку.
Ну, для початку попадає нам такий, ух, канішка. Добрий, ще молодий гриб. О, там ще одного бачу. О, такий. Трохи слимаки погризли, але ще такий добрий. Я так перше ходив, то нічого не попадало. Думав, вже все. Сезон хоче завершуватися. А тут навіть о, ще й молодий попав. О, який біленький. Чудовий. Ну, такий у нас сьогодні початок. Йдемо далі. Парасолька серед опалого листя. Тут хтось захований під листям. Може, такий спілий. Подивимося до нього. І так попадають такі вже переспілі. Ніби чистий, але вже такий собі. Ну і тут лишається. Ну, які тут. Ну, ще молоді. Отакі молоді гриби. Ось тут з листочків виглядує. Чудовий. Така сімейка. О, там ще бачу. Так вигрівається на осінньому сонечку. Така сімейка.
Я так одразу і не побачив, тут ще виглядають. Ось такий. Ну, ще ніби добрий. Цей не залишається. Ось такі. Якість уже, як бачите. Таке. Що хотіти. Пізня пора. О, такий спілий, але ще добрий. Йдемо далі. Потолочив по грибах. О, такий ще тут є. Також спілий, але ось цього найк щойно поломив, як бачимо, чистий, добрий. Ну що, таке кожен рік не є одинаково. Одного року ще збираєш в листопаді файні гриби, а одного року і в вересні немає. Все залежить від погоди. А ці чудові. О, а то ще бачу. Ой, які. Ой, яка. Ага. Також, як бачимо, гриби переважно такі спілі, але ще добрі. Така сімейка. О, то мало не наступив. Між листям не побачив. Ой. Йдемо далі. Ну, гриби, як бачите, біленькі, чисті. А коли обчищаю, то так прикриваю за собою. Не люблю то розкидане. А тут ой, які є під листочками. Такий колобочок. І він не сам.
І кольори розмальована. Краса така. Я зайшов тепер у такі місця, де люблять рости рижики. То є на сьогодні такий перший. Ага, файний. Рижики люблять такі вологі місця, де є такі струмки, вологим має бути ґрунт, то вони там ростуть. То десь ганяв, прибіг, ліг відпочити. Десь був у справах. Рижики так зазвичай полюбляють рости сімейками. Ну, поки що такі поодинокі попадають. Ну, що, Найка? Прибіг попеститися. Іди. Іди. Угу. Вітер зриває листочки. Ну, вже трохи набігався сьогодні, та вже тримається коло мене. Ну, щойно був коло мене, а вже на іншому схилі там. Там уже. Ну, я йду в той бік. Там уже буду бачити. Під листочками ховається. Такий. Ще один. Тут так листя нападає, їх не видно. А там десь є найк. Щось сокоте.
А, ти, Любчику, ще не стомився. А? Ну що ти, там білочка найку, я вже знаю. Десь там є у єлиці. А? А ти вже очей не зводиш з неї, так? Ну що, все, все, хлопчик. Давай, йдемо. Я вже був, все. Все, йдемо. Ти вуха шорошиш догори. Пішли. О, їх просто притрушує листочками. О, які файні. Ще тут є. Пішов у своїх справах. Такі ще є. Оце моховичок. Оце, я так розумію, з гливи. Молоді такі. Файні. То є ще. Десь я ще бачу. А вже і не бачу. Не бачу, а він десь є. Ось.
Вітер так дме сьогодні цілий день. На сьогодні достатньо. Походив. Перевірив свої грибні місця. Є у нас сьогодні такий результат. Є білі гриби, є трохи рижиків. Білі гриби сьогодні переважно попадали такі старі, перерослі гриби. Ну так, трохи вибрав, трохи в лісі залишилося. Найка прибіг, шукає мене. Сюди йди! До мене. Не було його. Перерослі такі гриби. Де ти був? Молодих грибів майже немає. Такі поодинокі, рідко попадають. Рижиків трошки зібрав. Також поодинокі, нема багато тут. Але трошки вдалося зібрати. Опеньків також сьогодні дивився, ну так і вони мені не попались. Ну, нічого. Ще є надія, що може будуть пізніше. А так, дякувати і за то. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.